В окружному адміністративному суді Кропивницького завершили підготовче засідання у справі про звільнення колишнього голови Кіровоградської обласної ради Сергія Шульги. Він просить суд визнати рішення про його звільнення протиправним і поновити його на посаді. Вважає, рішення про звільнення ухвалили з порушенням процедури регламенту сесії. Сесія, на якій звільнили Сергія Шульгу, була законна, сказав представник обласної ради Павло Топчій. Просив суддю запросити в якості свідків дев'ять депутатів, які є керівниками депутатських фракцій і груп.
Вони мали свідчити суду про те, що чи була колишнім головою обласної ради отримана їх згода на перенесення засідання, чи не була. Тому що, видаючи розпорядження, голова колишньої обласної ради Шульга Сергій Павлович мав їх запросити і отримати їх згоду. Одноосібно вирішувати такі питання він не мав права. Саме щоб підтвердити або ж спростувати цей факт, ми і хотіли викликати у якості свідків керівників депутатських груп і фракцій.
Справу розглядає колегія суддів.
Суд ухвалив: в задоволенні клопотання представника відповідача про виклик свідків відмовити, закрити підготовче провадження, призначити справу до судового розгляду по суті в відкритому судовому засіданні. Ухвала суду набирає законної сили, в порядку оскарженню не підлягає.
Представники облради намагаються затягнути справу, вважає позивач.
Ми бачимо, знову було клопотання, де просили запросити депутатів голів фракцій, груп. Що це дало можливість? А знов затягнути час. Тому що хтось би із свідків не прийшов, когось заболів, і ми б знов відтермінували. Є відео, є звернення в письмовому виді двадцять три депутати, які визначили саме день, коли вони хочуть його провести. Що хотів відповідач доводити, запитати, ви підписували цю заяву на такий день чи не підписували? Ну, тобто це ми бачимо просто намагання затягнути справу.
Наступне засідання запланували на перше листопада. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.